Десятикласниці Софія і Івана прийшли у школу, аби забрати зошити, щоб виконувати завдання вдома.
Були уроки за розкладом. Один урок в нас був в Міті. Всі інші уроки вчителі нам давали завдання, на Google Диск скидали, і ми їх просто відправляємо їм зразу виконані завдання в Viber чи на електронну пошту.
Не перший раз дистанційне навчання, ми вже до такого більш-менш звикли.
Вчитель інформатики Сергій Кузнєцов пояснює тему уроку. Нині за програмою «Алгоритми». Діти вчаться анімувати літери у мові програмування Scratch.
Отож, четвертий клас, ми продовжуємо робити анімацію букв свого імені.
Зі слів вчителя, школярі, які не мають комп'ютерів, на практиці освоїти тему не зможуть. Пояснення і завдання вчитель викладає в інтернеті.
На Google Диск вони можуть зайти вже в той час, який буде зручний для них. І там, крім того, що я показував на своєму екрані, демонстрував свій екран, вони також можуть побачити документ, прочитати. І там з картинками показано, які конкретні кроки, як вони можуть виконати ці програми. Досить складно буде тим, у кого комп'ютера нема, тому що зі скретчем на телефоні це трошки тяжко працювати і незручно. Ми для них шукаємо зараз альтернативні варіанти, які можна встановити на телефон, і щоб вони також могли взяти в цьому участь.
Міністерство освіти рекомендувало проводити навчання асинхронно, тобто викладати матеріал і завдання учням, а не вмикатися у мережу одночасно. Це потрібно, щоб не перевантажувати інтернет.
На Google диску у нас сформовані папки кожного класу від 1 по 11. В папках конкретно перелік предметів, і батьки учні мають можливість зайти на Google Диск за посиланням, відкрити і конкретно побачити той матеріал і опрацьовувати той матеріал, який вчителі їм подають. Зворотній зв'язок у нас відбувається через електронні журнали, електронні щоденники на платформі Atoms.
Зі слів Інни Савчук, 171 дитина не має змоги навчатися дистанційно через інтернет. З цими учнями вчителі працюватимуть у телефонному режимі. У школі зареєстрували трьох дітей, які переїхали у Луцьк з областей, де тривають бойові дії. Оксана Євпак, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.